На полі фермерського господарства у Решетилівській громаді працює два комбайни. На площі понад 100 гектарів збирають урожай озимого ріпаку. У цьому господарстві розпочали жнива із 15 липня. Це пізніше, ніж зазвичай, розповів Суспільному агроном Сергій Лифар.
Погода вносила свої корективи, були дощі, які за вологості зерна не давали проводити збиральну кампанію. На даний момент у нас триває збирання озимого ріпаку. Ця культура розміщена на площі 300 гектар, ну, скажімо, на половину, мабуть, на даний час вже зібрали. Врожайність десь 4 за 4 тони, що непогано.
Озимими культурами у господарстві засіяли 500 гектарів землі. У день у середньому збирають ріпаку на площі близько 30 гектарів, каже комбайнер Сергій Хроміч. У поле він виїжджає із 9 години ранку.
Раніше не вийде, хоч би й хотів, бо роса. Роса, а роса – це вологість зерна. Це все ж треба якісно для того, щоб год ростили, а потім, щоб його ж за пару днів не розфітькати, ну, зібрати, щоб воно було як можна якісніше зібрано. Ви ж бачите, яка швидкість, і тим більше ріпак, дуже легкий його. Ну, як збираємо 60%, то й добре, а то він весь вилітає і як можна, стараємося, щоб як можна більше зібрати врожаю. Пшениця важче, пшеницю легше молотити.
Нині аграрії Полтавщини зібрали урожай ранніх зернових культур на 15% площ. Молотять, зокрема, озиму пшеницю, ячмінь та ріпак, каже Олег Палій.
Намолочено близько 200 тисяч тонн зерна при середній врожайності 50 центнерів з гектара, що більше на 10 центнерів минулого року.
За словами Олега Палія, під ранні зернові та зернобобові в області відведено 327 тисяч гектарів площ.
Пшениці 231 тисяча гектар, жита 4 тисячі, ячменю 82 тисячі, гороху 8,5 тисяч і вівса 2,2 тисяч гектар. Крім того, озимого та ярого ріпаку 44 тисячі гектар. Врожайність і валовий збір очікується дещо вищий минулого року. Десь 1,5 мільйона ранніх зернових плануємо, більше мільйона тонн тільки пшениці.
Проблема є в тому, що немає здорово реалізаційних цін на продукцію вже готову. Ну, допустим, посівний матеріал – це все дорого, пальне дорого, а як до продукції доходить, деякі культури не перекривають своїх і затрат, мабуть.
Як розповів Суспільному заступник директора обласного департаменту агропромислового розвитку Олег Палій, завершити збір ранніх зернових в області мають на початку серпня. Тетяна Весна, Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава.